Добро пожаловать на YouTube канал Банковский клуб. Всім привіт! Я би хотів підняти тему, повторно тему страхового стажу для пенсії, скільки вона коштує, і розказати вам всі нюанси щодо купівлі страхового стажу, доцільна купівля страхового стажу, а також надати нові вводну інформацію щодо страхового стажу для пенсії і скільки вона коштує. І так, поїхали. Подпишись на YouTube канал Банковский клуб, нажав красную кнопку подписаться, а затем закрашенный колокольчик. На вопросы подписчиков в комментариях отвечаем в первую очередь. В Україні щороку посилюються вимоги до страхового стажу для розрахунку пенсії. Якщо людина передпенсійного віку не може офіційно влаштуватися на роботу, то стаж можна докупити. Так, якщо громадянину до 60 років не вдалося накопичити потрібної кількості трудового стажу, то для купівлі стажу треба скористатися формулою розрахунку. І ця формула наступна. Ціну року страхового стажу прив'язали до мінімального розміру ЄСВ, регламентованого мінімальною зарплатою. У жовтні мінімалка зросла до 6700 гривень, а ЄСВ 22% від неї, це сума становить 1474 гривні, тобто 6700 гривень помножили на 22% і ми отримали 1474 гривні. За формулу розрахунку страховий внесок ЄСВ, тобто 1474 гривни, потрібно помножити на коефіцієнт вартості компенсації і на кількість місяців, яких не вистачає. Один рік пенсії коефіцієнт становить 2%, 2 роки – 1,8, 3 роки – 1,6 і так далі. У 2022 році мінімальний розмір ЄСВ за місяць страхового стажу за договором про добровільну участь під час придбання страхового стажу наступний. З січня 2022 він становить 2860 гривень, з жовтня 2022 року він становить 2948 гривень. За відповідною схемою 3 роки стажу сягнуть суми у 100 тисяч гривень. Заплатити доведеться багато, однак чи окупиться ця пенсія, невідомо. Як варіант, можна почекати до 63 років, якщо є стаж у 2023 році від 20 років, чи до 65 років, де стаж повинен бути від 15 років. Ну і від себе хочу сказати, що якщо ж чекати від 60 до 63 років 3 роки і заплатити, купити оцей страховий стаж, то, звісно, це невигідно. Тобто, якщо математично вирахувати ці всі переваги і недоліки цієї програми, то, звісно, купувати страховий стаж не вигідно. Хоча є варіанти з високими пенсіями, які сягають, там, наприклад, 5-6 тисяч і більше. Подпишись на YouTube канал Банковский клуб, нажав красную кнопку подписаться, а затем закрашенный колокольчик. На вопросы подписчиков в комментариях отвечаем в первую очередь.